Привіт! Сьогодні я покажу, як записатися на біометрію через e-mail у Львові. Я записалась самостійно, здала, так що це працює і працює дуже швидко. Переходимо на пошту. Тут я зберегла чернетку, щоб ви глянули, що потрібно заповняти. Можете зробити собі скрін екрану, відповідно, потім собі вставити і все зробити, як у мене. Адреса, куди відправляти дане повідомлення. Тема листа. Biometric Collection Львів, записатися на прийом біометричних даних. Я покажу на прикладі подання мене, наприклад, і мого сина. Так? Доброго дня, я така-то, така-то. Записуйте свої дані, паспорт, серія і номер паспорта, закордонного, звичайно ж, паспорт. Прошу призначити мені та моєму синові, синові, е, можна написати там чоловікові, якщо ви подаєтеся ще з кимось. Тому що е, дитині маленькій не потрібно, а от, відповідно, іншим потрібно, так? Ось. Е, для здачі біометричних даних. Наступний. Потрібно ввести даний код. Ось, заходимо у ваш особистий кабінет, перевірити статус. У вас тут є е, запрошення таке на біометрію, Biometric Information Letter. Звідси ви можете брати всі дані, щоб записати тут. Ось. Ось саме перший необхідний наш код. Наступний application number. Ось даний код у вас також є. Так, ваш номер, він в самому низу. Ось, так, відповідно, буде ваш номер, number, ваше ім'я, last name, first name, ваше прізвище, date of birth, коли ви народились, відповідно, в такому порядку рік, місяць і день заповнюєте, number, ваш мобільний номер, за допомогою якого буде з вами контактувати всі. Все. І додаю Biometrics Collection Letter та копію паспорта. Запрошення на біометрію і копію паспорта потрібно додати буде. От. І якщо ви подаєте тільки від себе, цього достатньо. Якщо ви подаєте ще за якогось члена сім'ї, ідентично тут. Прізвище, ім'я по батькові українською мовою, паспорт, серія, номер вашого закордонного паспорта і ідентично application, номер і все інше. І додаєте дані, відповідно, на пошту Сюди. Так, і все, надіслати. Запрошення на біометрію мені а, прийшло через, а, через, через тиждень після подання. Так. А, на пошту прийшло сповіщення, і мене записали на місяць після. Сьогодні я пішла, здала. З собою візьмете ваше запрошення, те, яке вам прийде, е, оцей біометричний лист даних, ось, ось цей з собою. От, і закордонний паспорт. Якщо було зрозуміло, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.